Ловол 504 версії Pro. Це самий дорогий ловол, який на сьогоднішній день є. Коштує він 18 600 доларів. Це у нас з кондиціонером, синхронна коробка передач. Резина у нас задня 14,9 на 24. Гідравліка у нас примусова, гідробак додатковий присутній. Дві пари гідровиходів. 18 600 доларів. У нас є один такий і є ще один такий. І вони обидва продані. Ми їх привезли спеціально під клієнта. Сьогодні мають їхати до нового власника. І ще в нас залишився один ловол простий 25-го року з кондиціонером і з примусовою гідравлікою. Оцей коштує 18. Тож, кого цікавить, кому треба, телефонуйте, завеземо.